Служба безпеки затримала двох агентів ФСБ, які коригували повітряні удари рашистів по Донецькій, Київській, Чернігівській, Полтавській та Черкаській областях. Зловмисниками виявилися 27-річний рецидивіст, колишній наркоторгівець із Краматорська, а також його 34-річна співмешканка. Разом вони шукали швидкий заробіток у телеграм-каналах, де на них вийшов представник ФСБ і запропонував гроші в обмін на співпрацю. За його вказівкою агенти їздили по регіонах як сімейна пара, збираючи координати для ракетно-бомбових та дронових атак РФ. Крім того, під час повітряних ударів агресора фігуранти мали відстежувати геолокації ППО, а у разі прильотів уточнювати їхні наслідки. Як встановило розслідування, при переїздах у різні міста України агенти орендували квартири з видом на потенційні цілі. Після заселення вони встановлювали у вікнах помешкань мобільні телефони з додатковими засобами живлення, які в онлайн-режимі транслювали зображення для рашистів. Служба безпеки завчасно викрила агентів, задокументувала їхні злочини і затримала за місцем проживання у Краматорську, куди вони повернулися, щоб продовжити роботу на ворога. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.